Дуже приємно, як вже сказали вище, зазначили про те, що ми сьоме Custody Records відкриваємо на нашій Одещині. Дуже приємно те, що ми робимо нашу країну безпечніше навіть там в умовах війни. Да, нам тяжко всім, але ми на цьому не зупиняємося. Ми створюємо такі безпечні умови для наших людей, так і для наших поліцейських. Я хочу подякувати там місцеву владу за те, що ви не стоїте осторонь, відкликнулись на цю пропозицію, і ми почали, і ми її закінчили.
Це ще один такий маленький, але потужний крок до дотримання прав людини, що стосується громадян наших, які або попали під контроль поліцейських, або просто звернулися за допомогою до територіального підрозділу поліції. Ми зараз покажемо вам маленьку сценку того, як взагалі працює система.
В систему внесено дані особи, а також сформована первинна картка затримання.
Він вносить туди інформацію, коли була затримана особа, точна дата, геолокацію програма, система підтягує автоматично, де фактично відбулось затримання, інформацію про свідків події, інформацію взагалі, наприклад, про те, що відбувалося на місці вчинення злочину і так далі. В кожному підрозділі поліції, в якому впроваджено систему кастоді, відповідним чином облаштована кімната для конфіденційної зустрічі з захисником.
Чи були застосовані заходи примусу до затриманого?
Так, спецзасоби, кайданки.
Дане інтерв'ю – це не процесуальна і не слідча дія. Це опитування як поліцейського, так і затриманої особи щодо дотримання прав затриманого.
Ми перебуваємо в кімнаті для проведення слідчих дій. За наявності підстав буде складено протокол затримання особи та проведено ряд необхідних слідчих та процесуальних дій за участю захисника.
Створені комфортні умови. Так, це дійсно так, тому що ще одна складова системи кастоді – це зонування підрозділу поліції. Ми бачимо тут дві кімнати для проведення слідчих дій, і ми бачимо поляризоване скло. Для того, щоб, якщо, наприклад, слідчий захоче провести слідчу дію впізнання, то ми можемо це зробити.
Створені комфортні умови для перебування. Також в кімнаті наявне відеоспостереження, за допомогою якого я з чергової частини маю можливість спостерігати за поведінкою затриманої особи, яка знаходиться в даній кімнаті.
Щоб нашим громадянам і нам взагалі тут було безпечно жити.